Всім привіт! Передусім я маю вибачитись за те, що вчора так і не виклав свіже відео з новинами. На жаль, зараз у мене просто катастрофічно не вистачає на це часу, тож я дуже радий представити вам нового ведучого Дмитра. Для нашого проекту це вже третій редактор, не враховуючи мене, і я сподіваюся, що цього разу останній. На жаль, у нього ще немає досвіду такої роботи, але я чітко бачу, що він просто фантастично швидко вчиться і помітно прогресує з кожним днем. Буквально пара тижнів, і він повністю адаптується до нової роботи, от побачите. Тому, будь ласка, не будьте до нього надто суворими і просто дайте шанс. А за бажання підтримайте його в коментарях, бо він, звісно, трохи хвилюється. Ну а тепер передаю йому слово.
Вітаю вас, друзі! Саме так, я і буду тим позаекранним голосом, який буде озвучувати для вас наші ігроновини від сьогодні і маю надію на довгий час. Ну що ж, поїхали! Тепер трішки про шанси команд на мейджор. N I P майже гарантували собі прохід на мейджор, тоді як B eight удвічі підвищили свої шанси на потрапляння туди. Наші улюбленці NAVI, очевидно, вже гарантували собі місце у другій стадії мейджору. Особисто мені вже не терпиться побачити, як наші команди будуть боротися за первенство найпрестижнішого турніру, тож будемо вболівати. s1mple і його нові реалії. Тепер поговоримо про нашу вже не висхідну зірку, та й, мабуть, вже не зовсім зірку Сашка Сімпла, команда якого програла одразу два матчі суперникам поза топ п'ятдесят. Як то кажуть, дружиш з чотирма мільйонерами, станеш п'ятим, або піди в команду, яку ти кілька років назад називав помийною ямою, і сам туди ж впади. Який варіант вибрав наш Сімплун? Думаю, очевидно. Щоправда, це не завадило Саньку і друзякам пройти в гранд-фінал E S L Challenger, де вже сьогодні вони зустрінуться з командою Alliance. Переможець отримає слот на регіональні фінали E S L Challenger, де одна з чотирьох команд отримає інвайт на E S L Pro Лігу. Тож, я думаю, коли ви переглядаєте це відео, ви вже побачите результат на екрані. Майбутнє оновлення в Counter-Strike. Злили нові наклейки, які цілком імовірно може додати в оновлення, присвяченому дню народження гри. Хто не знав, це двадцять сьоме вересня. І ви тільки но погляньте, які вони круті, особливо ці різнокольорові черепи. Ще можливо, що саме з цим оновленням, на що я дуже-дуже сподіваюсь, відбудеться ротація арсеналу. Тобто додадуть нові кейси, нову колекцію і, мабуть, нові наклейки. У додаток до цього я також дуже сподіваюсь, що додадуть новий режим, який вони вже давно готують. Який саме, я не знаю, але щось по типу ретейку. І те, що підкріплює мої думки стосовно оновлення двадцять сьомого вересня, це код, що стосується GenesisTerminal. Його також було оновлено. Тепер замість п'яти може бути до десяти пропозицій від дилера. Проте дане оновлення, звісно, ще не діє в самій грі. Досі п'ята пропозиція є фінальною. І як ми бачимо, все більше і більше фіксів та оновлень надходять до клієнта гри, тому підозрюю, що двадцять сьомого вересня ми можемо отримати щонайменш доволі цікаве, так би мовити, косметичне оновлення. Капсули Берліну пішли вгору. Ціна за день виросла аж у два рази. Моя думка, це може бути лише початок, адже чим ближче до мейджору та нових релізів, тим більше інвестори будуть скуповувати такі речі. Тому, хто встиг взяти раніше, зараз саме час вирішити, тримати далі чи вже фіксувати прибуток. Також трохи почали рости кейси розлом та гримучий. Тому ось моя друга думка, на випадок, якщо ви вирішите, ну все, почалось, закупляю на всю котлету. Краще не лізьте в цю лутку, дивіться наші відосики та грайте в Counter-Strike. І повірте мені, ви не пожалкуєте. Трішки решафлів. В GamerLegion Курсі посадили на лаву запасних, а замість нього буде грати Хайпекс. Цікаво, що покаже цей юний поляк і чи буде це на користь команді. Особисто я не чув, не бачив нічого про цього Хайпекса, тому якщо ви щось про нього знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А також САСП замінить Снапі на пі джі ел Bucharest Masters в команді ен ай пі. Що цікаво, пі джі ел досі не оголосили список учасників на турнірі. Сам івент пройде з двадцять шостого жовтня по перше листопада. Як ви вже, мабуть, знаєте, доволі нещодавно розробники дали можливість гравцям в Counter-Strike власноруч вдосконалювати механіку мап завдяки JavaScript. Завдяки цьому вийшла мапа Minecraft, де ви можете, як в грі Minecraft, створювати щось за допомогою блоків, тобто будувати, ламати і так далі. Тепер же слідом за Minecraft вийшов пейнтбол. В грі ви можете стріляти кульками з фарбою. Звучить доволі цікаво, і як на мене, це дуже круто, що пройшло доволі небагато часу, а гравці вже викачують нові режими, нові мапи, які можуть бути навіть дуже-дуже цікавими. Тому, я думаю, зустрічайте вже скоро Danger Zone, де ми всі разом зможемо боротися за топ один. Я також цього дуже чекаю, впевнений, як і більшість з вас. Тепер знову поговоримо про Сімпла. І чи вам колись було цікаво, а скільки взагалі карбованців отримує цей лускунчик? То я вам скажу, всього-навсього сто тридцять тисяч доларів. А тепер тримайте топ три зарплатки. Simple сто тридцять тисяч, ZywOo сто тисяч і Ніко дев'яносто п'ять тисяч доларів. Цікаво, як швидко ця організація оральних ігор пожалкує про покупку Санька. Чи будуть Valve переносити всі свої інші ігри на Source два?
Як на мене, доволі актуальне питання, бо те, що вийшло з Counter-Strike, це реально успіх. Нові модельки, нова механіка, нова графіка. Ну, реально круто зробили. Поки що офіційних новин, звичайно, немає, але подейкують, що вони вже десь там розпочали розробку і плавно-плавно до цього підходять. Особисто мені хотілося б в це вірити. Звісно, ми, як завжди, будемо тримати вас в курсі. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях свої думки. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!